Вітаю, друзі! З вами знову я, Максименко Марина Анатоліївна, і гурток «Народознавство». На жаль, через брак світла та зв'язку я не змогла вчасно загрузити відео про це свято, але ми обов'язково маємо поговорити про День Святого Миколая, тому що цей день дійсно заслуговує на нашу увагу. А ким же ж був цей святий Миколай, чому його так чествують по всьому світі? Тому що свято Миколая відмічаємо не тільки ми в Україні, його відмічають по всьому світі, тільки дати у нас різні для відмічання. За звичаєм в Україні День Святого Миколая за юліанським календарем відбувається 19 грудня. Також Святого Миколая ми ще згадуємо 22 травня, ми кажемо, що то літній Миколай, але це одна й та сама особа, один і той самий святий.
Святого Миколая часто називають чудотворцем, бо він справді творить дива, а у ніч на 19 грудня він розносить подарунки дітям. Дитинство Миколая. Микола жив у місті Патара у Малій Азії. Народився він у 280 році у родині багатих та чесних батьків Феофана і Нони. Дядько Миколая був єпископом Патарським. Юнак зростав в любові і добрі, але його глибоко засмучувала навколишня бідність і убогість городян. Він, як міг, допомагав бідним сім'ям, дітям-сиротам, щоб не принижувати людей милостинею. Він ночами розносив їжу, одяг, ласощі і клав на порозі бідних будинків. Згодом люди дізналися про благодійника і вже відкрито йшли до нього зі своїми бідами і проблемами. Ще в юному віці він став батьком для сиріт, милостивим, подавцем для бідних, в біді помічником, у горі утішником. Микола залишив світське життя і пішов служити Господу, продав після смерті батьків усе добро, гроші роздав убогим і жебракам, а сам відправився паломником в Палестину. Повернувшись, став священником в місті Міри, а згодом єпископом. Після смерті Миколай опинився на небі, а в ніч на 19 грудня спускається із небес та розносить дітям подарунки.
Напередодні свята діти пишуть листа Святому Миколаю своїми побажаннями. І вранці 19 грудня під подушечкою отримують або солодощі, якщо дитинка себе гарно вела весь рік, або різочку. Різочка нагадувала про те, що десь твоя поведінка була не дуже гарною цього року, так, і треба собі щось міняти. Але крім подарунків для діточок на Святого Миколая, існувало також дуже багато різноманітних традицій і, відповідно, народних прикмет. Що ж робили у цей день? Ну, зазвичай, як усі церковні свята, починалося свято з відвідування церкви. Всі йшли до церкви, відстоювали службу і потім йшли додому. Прийшовши після служби додому, господар брав мисочку з освяченою водою, паляницю з грудочкою солі, робив квача з різного зілля і йшов кропити худобу, господу, подвір'я, промовляючи при цьому слова: «Святий Миколай, помилуй та сохрани нас від усякого лиха». Крім того, до цього дня прийнято було віддавати усі борги, дарма в народі ходило прислів'я: якщо не повернеш мені борг до Миколи, то не віддаси ніколи. Того ж, на свято Миколи треба було прощати та миритися. Про що свідчить прислів'я: на Миколу клич друга і ворога, обидва будуть друзі. Ну і, відповідно, існувала ціла низка народних прикмет, з якими можна було зробити висновки, якою ж буде зима і навіть весна. Особливо вони стосувалися озимої пшенички, хліба.
Так іній та мороз у цей день віщали великий врожай хліба й городини. А скільки випало снігу на 19 грудня, стільки й трави буде 22 травня.
І оскільки ми говоримо про приємні подарунки у цей день, батьки зазвичай готують для вас приємні подаруночки, солодощі, то для того, щоб і ви порадували їх в свою чергу. Сьогодні я подам вам ще одну ідею, як можна привітати своїх близьких на свято. Ну, якщо не встигнемо до Миколая, то до Нового року. Тобто зовсім зі звичайних матеріалів і навіть при відсутності я пропоную вам створити такі смачненькі сувеніри для близьких.
Так, для роботи нам знадобляться новорічна мішура. Я беру зеленого кольору, щоб все ж таки була схожа на ялиночку, так? У мене з такою білою пушечкою, ніби в снігу. Так, далі картону як основа, можна використано з малюнком. У мене вона трошки загнута, то буду її використовувати. Степлер, якщо є, якщо ні, можна скотчем. Ну, ножички потрібні будуть. Тоненький скотч і двобічний скотч. Ну, бажано тоненький, у мене нема, буду розрізати. Ну і цукерочки. Цукерочки ті, що полюбляють у вашій родині, щоб вони прийшлися, так? Але не беріть дуже великі, щоб не обтяжувати, щоб вони не обпадали з нашої ялиночки.
Все, більш нічого нам не потрібно, можна приступати до виготовлення ялинки. Отже, починаємо ми з того, що формуємо з будь-якого картону, який у вас є, як я сказала, конус, невеличкий конус, тому що ялинка у нас буде невеличка. Як ми робили вже ялинку, да? З завданнями, так само зараз ми зробимо ялиночку з конфетками. Якщо є степлер, я сказала, то можемо прикріпити степлером. Якщо його нема, то беремо просто скотч і приклеюємо. Прикріпити у двох місцях, воно буде триматися. Далі зрозуміло, що нам треба так вирівняти наш конус, щоб він зміг рівненько стояти на поверхні. Вже але можна дещо ще зрізати. Готово. Конус є. Так. Далі діло за двостороннім скотчем. Беремо скотч. Ну, я ж кажу, краще брати тоненький, у мене тоненького немає. Я візьму широкий і розріжу його навпіл, тому що він дуже широкий. І зараз я зроблю декілька рядків двобічного скотчу. Коли ми проклеїли вже двостороннім двобічним скотчем, ми беремо і приклеюємо до двобічного скотчу рядочками цукерки. Можна робити різнобарвні. Я хочу зробити 3 рядочки, тому вони у мене одного кольору. От малинові хочу зробити знизу. Щось інше вже тут у нас потрапило. Дивіться, можна було б залишити і так, тому що начебто на двобічному скотчі, але ми все ж таки перестрахуємось і тоненьким скотчем ще пройдемося поверху, щоб потім наші цукерочки не відпадали. Угу. І переходимо до наступного рядочка. Так. І верх зробимо фіолетовий.
Так, коли ми вже цукерки приклеїли, ми знову беремо наш двобічний скотч. Так, і ще разочок наліплюємо для того, щоб підкріпити вже дощик. Беремо мішуру нашу і формуємо ялиночку, обходячи наші цукерки. Можна зрізати, але я зазвичай не зрізаю, а от таким чином потім цукерки просто наверх підганяємо. Так, можна робити по два оберти, так, і переходити під цукерочки на наступний рядочок. І от таким чином йдемо далі. Так, край ми також можемо зафіксувати або степлером, або двобічним скотчем. Так, ось, дивіться, уже у нас така симпатична ялиночка вийшла, але щоб додати вже такої завершеності, я вирішила все ж таки тут зав'язати ще на вершинці бантик. То за вашим бажанням. Кажу, можна було і цукерочки тут зробити, там три, так, якось розмістити. Ну, прикрашайте як хочете. Тут уже все, дивіться. Ну, чи можна просто в пакетику цукерки принести, або принести, подарувати близьким таку ялинку. Я думаю, що різниця є. Все ж таки, вона прикрасить ваш стіл. Ну, цукерки є. Зараз оформимо ще фрукти. А тут нам потрібен такий целофан тоненький, або рукав для запікання, якщо немає такого целофану. Як ми його відміряємо, виклавши наші мандаринки, і лишивши там десь декілька сантиметрів для зав'язування, так? Ви можете зробити такий віночок на будь-яку кількість мандарин. У мене їх просто в наявності зараз 8 штук. Ну, цього достатньо для мого маленького віночка. Ви можете зробити на більшу кількість.
Так, отже, взяли рукавчик і тепер усередину закладаємо мандаринки. Виложили, так, на краєчок. І тепер обережненько маємо промотати. О, є, так? Паска довго вийшла. Так, далі беремо стрічку і будемо перев'язувати наші мандаринки. Так, коли ми все зв'язали, то збираємо оці краєчки і формуємо такий калачик-віночок, так? Беремо стрічку, я прив'язала края, бачите, зробила їх уже прозорими, щоб легше було тут зав'язати бант. Можна підкріпити скотчем для того, щоб трималося міцніше, а можна відразу бантик зав'язувати. І зав'язуємо. І вийшов ось такий у нас віночок мандаринок. Дивіться, він уже сам по собі є подарунковим, так? Але можна ще додати все ж таки ялинки, оскільки це у нас зимовий декор. Так, ось такий от мандариновий віночок вийшов. А я свій ще вмотала намистинками. Якщо у вас є вони, теж можна мотати. Отже, дивіться, отак, без світла, з простих зовсім матеріалів ми можемо зробити от такі чарівні солодкі подаруночки.